З тієї сторони дороги! Два підера з тієї сторони дороги!
Зразу, як ми приїхали, тобто у нас був перший, перший день, ми заїхали на підерську територію, закріпилися на вказаному рубежі. І, виходить, я був їхав з командиром батальйону на Козаку, ми їхали до нашої штурмової роти, і перед нами вискакує підерська газелька. Ми розуміємо, що це підери, а нам там, будь ласка, ну, буквально доїхати там сто метрів. І ми заїжджаємо в посадку і контролюємо цю дорогу, де стоїть наша рота. Як командир батальйону передає, що спереду нас їде підерська буханка, ми з'їжджаємо в бік в посадку, по цій буханці вже йде вогонь, ми вилітаємо з машини, починаємо всі по ній працювати. Це були перші підери, яких ми взяли. Там був начальник штабу вісімсот десятої, який був знищений.
Бригади прям?
Да, да, да. І, в принципі, там були його оці, блядь, дурачки, підсобники, можна сказати.
Офицер есть здесь?
Звание?
Есть офицер, есть офицер, прием.
Какое звание? Старший лейтенант? Посада твоя.
Старлей, сейчас посаду узнаю.
Посада!
З- Это должность. Командир взвода, командир взвода, прием.
Ми взяли їх там двох в плен, і після того почалось, почався двіж. Підери зрозуміли, що ми зайшли в цей населений пункт, і масово, масово почали втікати. Там просто полями, дорогами, на автівках. І ми так вже зрозуміли, що ця дорога для них, для них і для нас це був такий стратегічно важливий об'єкт, який ми мали тримати. На той час, на перший день ми були, ми знищили десь буквально, я думаю, десять автівок. Це всі іменно з піхотою, яка втікала. І з тих десяти ми взяли вісімнадцять полонених. вісімнадцять полонених, які були передані зразу ж в той же день в Україну на обмін.
Ще одна їде! Вогонь! Єбаште! Єсть! Єсть! Зачищаєм! Живі є? Єсть! Акуратно вилазим, сука, з машини! Акуратно вилазим!
Вилазим!
Після того дня ми вже почали переміщатися більш до наступної задачі під опорний пункт Каучук, там, де займали вигідний рубіж, і там у нас почалась доволі непогана м'ясорубка.
Вилазим акуратно! Без хуйні, будете жити!
Угу.
Там вже підари підтягнули техніку, підтягнули артилерію. До цього часу ми, в принципі, пішли, вони там всі обосралися, там в них не було ні еф пі ві засобів, ні артилерії, вони чисто піхотою приймали бої. А коли вже от ми вперлися в цей опорний пункт, вже почали їхати і танки, і бе те ери підерські. Тільки ми зайшли туди, це був ранок, ми там закріпилися. І зразу ж з дев'ятої години, тобто тільки ранок почався, почали йти важкі бої. Поїхали бе те ери, почали насипати по нашій піхоті, по посадках, почали лізти підери, але ну, все рівно у нас якби, ніхто там не злякався їх. Зразу почали давати відсіч, ми були всі на страйкерах, тобто, і, і пофіг нам були ті бе те ери, тому що в них пушка тридцятка, у нас дванадцять і сім. Нікого з навідників, з водіїв це не злякало. Тобто вони виїжджали, виїхав перший страйкер, там бе те ер працював по нашій піхоті на рубежі дороги, справа там була посадка, де були наші групи, які тримали цей рубіж. І наш страйкер вилетів, насипав йому прямо в сраку. Получилось так, що бе те ер, коли розвертався, він цього страйкера ззаду не побачив, і страйкер розібрав той бе те ер просто вщент. Він загорівся, почало детонувати бе ка, підари почали втікати, піхота їх добила. І все. І тоді вже всі поняли, що ніфіга собі, ми, ну, ми противника нищимо навіть на тих самих бе те ерах. Ну що, братва, новий трофейчик, новенький Урал. Ахмат подарив нам. Російська артилерія оставила. Слава Україні!
Героям слава! Як так вийшло, що от, от ви так прорвали взагалі кордон? Вони були не готові до того, вони не знали, що ви накопичуєтесь. Просто дивно, що у них розвідка не працює.
Тут було от іменно чітко, чітко все продумано, чітко доведена задача там командиром бригади. Він її доводив особисто там командирам батальйонів, командири батальйонів доводили е, своїм командирам рот. І якби все було поставлено, там тиждень часу, задача була доведена, і вона не вийшла за інші рамки.
Мгм.
Тобто мало хто про це знав, воно все стримувалося. На це було там тиждень часу підготовки, люди підготовлені, і пішла робота. Пішли дружні батальйони виконувати задачу по своєму напрямку, у нас був свій напрямок, прорвали кордони. Тобто, ну да, у нас теж там було таке, що ми думали, що нічого не вийде, що там підари нас зустрінуть. А як вийшло в перший же день, коли ми прорвали кордон і побачили, як ці підари втікають просто там полями, дорогами, без жодного супротиву, тоді навіть сама піхота наша, вона зарядилася, вона побачила, що вона може, і все. І тоді вже стримати нас було дуже тяжко. Дуже тяжко, це був такий адреналін, це був такий дуже сильний адреналін, що ми просто летіли вперед. Нам хотілося бачити, як ця піхота вмирає, як вона біжить, тікає, щоб вони розуміли, що не тільки вони можуть прийти на нашу землю, а й ми можемо дати їм пізди на їхній же землі.
Сука, сдавайся, выходи, пидор, блядь!
Это ты, сука, пиздишь?
Що там, родной?
Ранен.
Ранен?
Да.
Який підрозділ? Підрозділ?
Нефопан, Нефопан два уколов. Кого?
Скільки у вас людей було?
Четверо.
Чет?
Трое убежали в лесополосу.
Какую?
Вот ближайшее. Куда дальше побежали, не знаю. Могу радейку.
Оружие было при вас?
А радійка есть?
Вот, вот есть.
Забирай радійку.
Могу включить, пароль ввести.
Давай пароль, водь.
Только помогите, пожалуйста.
Поможем, поможем.
Помогите.
То, то есть їх просто кинули, і переважно там були зеки. Тобто там були зеки, яких просто кидали отако до нас, на супротив, на м'ясо.
Угу.
Після того вже з'явилася вісімсот десята, якийсь там їхній другий батальйон, чи який там в повному комплекті, який теж там довго він не постояв, тиждень часу він з нами пободався, і все, і просто був відкатаний, бо він був знищений. У мене ще пооставалися їхні прапора, в них там ще, це, виходить, шмарпехи, і в них є там десантно-штурмові роти.
Угу.
То одна, одна така з них попала на нас, яка була знищена в повному составі. Ми там понабрали в них, блядь, трофейчиків нормально, прапорів, шевронів, К дванадцять, то есть там нормально зарядились.
От українські десантники перемогли російських.
На ізі. Це було дуже легко.
Так же само.
Обернувся. Ходити можеш? Вставай, вставай бігом. Тут один цілий, один цілий. Плюс два, плюс два живих.
Плюс, плюс, отправляю еще карандашиков тебе на помощь, блядь.
Він іти, йти може, йти може. Зараз забираємо його, забираємо, як прийняв прийом. Так, тебе зараз заберуть. Все, помаленьку йдеш туди, там тобі надають допомогу. Прийняв? Все. Зустрічай, зустрічай, надавайте допомогу першу медичну. Давай, мотай, мотай, без фанатізму, будете жити.
Ну, так десантно-штурмові війська тут показали себе, я так понимаю, на висоті. Ну, не вперше вже, звісно.
Я думаю, що показало себе на найкращому рівні. Найкращому. Тобто, да, там були втрати, були, да, були тяжкі, тобто, такі моменти, але все рівно ніхто не зупинявся, тобто евакуація, логістика, все було на своїх місцях, все постійно, постійно підтягувалось, відвозилось, працювали на сто відсотків всі.
Ну, війна. Угу.
Всі працювали на сто відсотків.